Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. В фінансовому плані буде якийсь швидкий розвиток. Якісь можливості прийдуть у ваше життя для покращення вашого фінансового стану. Можливо, якісь нові ідеї, можливо, якась нова робота, можливо, якесь повідомлення, яке допоможе вам покращити ваш фінансовий стан, чи знайти нову роботу, чи розширити ваш бізнес, чи знайти якесь додаткове джерело доходу. Тож наступного тижня треба підготуватися до якихось різких, швидких змін. І для того, щоб отримати всю користь від цих змін, ви маєте на них налаштуватися, бути готовими до цих змін, бути готовими реагувати на ці зміни. Схоже на те, що ви занадто зациклені саме на матеріальному аспекті життя, і тому своє здоров'я ви якимось чином занедбали. Можливо, якісь ваші робочі успіхи йдуть за рахунок вашого здоров'я. Можливо, всю себе чи всього себе ви повністю віддаєте покращенню свого матеріального становища, а до здоров'я вам байдуже. В романтичних стосунках наступного тижня теж якісь негаразди. Можливі сварки, можливі скандали, якісь непорозуміння. Здається, в ваших стосунках бракує якоїсь підтримки одне одного. Можливо, це станеться лише наступного тижня. Так все гаразд, а от наступного тижня ну чомусь так складуться обставини, що ви не зрозумієте одне одного і якась ситуація призведе до конфлікту. А можливо, це взагалі так у вас діється в стосунках. Тож, якщо для вас важливі ці стосунки, не забувайте не лише говорити, але ще й слухати свою половинку. І це дасть вам змогу уникнути якихось непорозумінь та зберегти ваші стосунки. Ну і з відпочинком наступного тижня теж щось так собі. Чомусь ви не розслабитесь, чомусь ви не відпочинете. Немов у вас голова буде зайнята чимось іншим. І те, що ви там десь думаєте, щось обдумуєте, щось вирішуєте, щось плануєте, не дасть розслабитися і вашому тілові. Бо всю свою енергію ви віддасте саме розумовому процесу, а на відпочинок нічого не залишиться. Тому і відпочинок наступного тижня, швидше за все, пройде без особливої користі для вас.